Всім привіт! До вашої уваги лот. Це подушки та ковдри від бренду Livarno Home. Подушки будуть з сто відсотків поліестеру. Це лот на оціночку через невеличке десь забруднення. Та ковдри будуть вони з пуху та пір'я. Такі дуже м'які, класні пір'яні ковдри. Зараз я вам це все покажу ближче. Ковдра виглядає наступним чином. Вона зроблена сто відсотків з котону. Всередині дев'яносто відсотків пір'я та десять відсотків пуху. Така досить щільна тепла ковдра, яка буде ідеально зберігати ваше тепло. На ній можуть бути мінімальні забруднення. Там ось така непомітна навіть така малесенька синя плямка. А в загальному в ковдрі в дуже прекрасному стані. Їх буде в лоті три штуки. Ковдри виглядають так, вони великі, сорок сантиметрів на сто сорок п'ять. Вони ідеально підходять для людей, які хочуть просто щось обняти. Також тут можна вибирати наповнювач, він такий дуже м'який, ідеально зберігає тепло. Та робити ковдру тої м'якості, якої вам потрібно. На ковдрі десь можуть бути такі дуже маленькі потертості через перевезення. Також їх можна складати, робити з ними все, що хочеш. Вони виконані сто відсотків з поліестеру перероблено. Всього в лоті п'ять одиниць товару, вартість лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, собівартість одиниці п'ятсот чотири гривні. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!